Ви знаєте, це були страшні часи, це в початок вторгнення, об'єктивно хаос в регіоні, коли була, ну, на мій погляд, давайте теж казати відверто, фактично втрачене керування і комунікація з громадами, і в державні інститути, більшість з них вони фактично припинили своє існування буквально за декілька днів, а деякі за, за декілька годин після вторгнення. З перших хвилин, напевно, вторгнення в мене телефон був постійно червоний просто. Да? Мені телефонували голови громад, мені телефонували просто депутати, просто знайомі. Ну, я не зміг. Тому і залишалося. Спочатку це було просто рефлекторно насправді. Там була у нас і комунікація, і певна робота із нашою територіальною обороною. Об'єктивно я бачив їх можливості, їх, і там ілюзій не було про те, що вони не зможуть утримати місто. Їх було зовсім небагато, і взагалі не було важкого озброєння, і це були страшні часи.